Підбір медичного компресійного трикотажу його розміру відбувається стоячи. Обов'язково пацієнт має стояти двома ножками.
Угу.
Обов'язково міряється дві, і права, і ліва нога. Чому? Тому що, можливо, буває таке і, і часто, що розмір однієї відрізняється від об'єму іншої ноги.
Ви розпаровуєте потім якісь панчохи?
Це може бути, ми, це може бути пів сантиметра, це може бути сантиметр і до півтора.
Угу. Угу.
Але, дивіться, іноді буває, коли пацієнт попадає права, наприклад, нога в одному розмірі, ліва в іншому розмірі.
Угу. Угу. На більшу ногу, да, виходить, що ліпше, якщо одна буде.
Якщо, якщо різниця велика, то беремо середній.
Угу. Угу.
Беремо середній. Або визначаємося, чи є набряки, чи нема набряки. Якщо набряки є, то людина має відпочити, щоб набряк трохи зник.
Угу.
Або міряється ще здорова нога. Набряк, здорова нога, без набряку, нога з набряком, і потім визначається або середній розмір, або треба, да, два розміри брати. Це якщо велика різниця між.
Угу.
Перший розмір гарно стали рівненько, так, над кісточкою саму тоненьку частинку.
Угу. Угу.
Плечі саме широка частина. М'яз, це від коліна.
Угу.
Обов'язково це саме той згин анатомічний, де може виникати дискомфорт.
Так, от мені здається. Угу.
Але то є ну, неприродна складка, тому нічого ми не можна тридцять.
Тобто ми тут не міряємо, коли ми сидимо, як сидячи, ні, щоб було комфортно.
Ні-ні-ні, ні, стоячи, стоячи. Коли ви сидите, у вас об'єм м'яз міняється.
Угу.
Лапка – це там, де має закінчуватися панчоха.
Угу.
Станьте гарно на ножку, упор. Так. П'ять. Різниця один сантиметр на розмір не впливає, тому що діапазон тут може варіюватися два сантиметри, три, ну, на двадцять вісім тридцять.
Угу. Угу.
От, бачите? І останній розмір – це ви висота. Тобто вони є короткі, п'ятдесят п'ять, так, у ваш, ваш розмір есочка.
Угу. Угу. Та С. Це угу.
По, по госпітальному трика, трикотажу, так.
Госпітальному. Угу.
Якщо декоративний брати, да, то розмір вже у вас один плюс.
Тоді інше, да. Один плюс. А скажіть, будь ласка, а як доглядати за ними? Чи можна їх в пральну машинку і при скількох градусах? Скільки, скільки вони носяться от, по, по, по терміну? Коли я маю зрозуміти, що їх вже потрібно змінювати на нові, і, можливо, вони вже втратили свою функцію?
Медичний компресійний трикотаж шість місяців, декоративний шість місяців при щоденному носінні він буде виконувати медичну свою функцію.
Угу. Угу. Угу.
Але є при двох умовах. Перша умова – це якщо ви правильно його одягаєте, є певні нюанси при одяганні компресійних виробів. І другий – це догляд. Як правильно його прати. Якщо ви правильно одягаєте і правильно доглядаєте за ним, шість місяців при щоденному носінні він виконує свою функцію.
Угу.
Медичний компресійний трикотаж треба прати при температурі тридцять сорок градусів.
Угу.
Обов'язково має бути е, рідкий засіб. Е, можна стирати в пральці, але делікатно, тридцять сорок і без віджиму.
Угу. Без віджиму?
Без віджиму.
А чому без віджиму?
Тому що ні еластан, якщо ви її будете постійно віджимати, вона просто розтягнеться і він перестане, він буде просто спадати, і ви зрозумієте, що він не працює.
А якщо це ручна стірка, то як у і...
Якщо ручна стірка в області стопи можна легенько, да, бо вона саме забрудниться дуже швидко.
Ага. Потерти. Угу.
Та ця частина і верх робиться легенькими натисками, натисками легенько, не скручуємо, то легенько, легенько.
Ага, тобто так як <laughs> звичайно. Угу. Угу.
Потім компресійний виріб ми кладемо на горизонтальну поверхню, на рушник і залишаємо на ніч.
Угу. Ага, тобто ми не, не вішаємо, як зазвичай.
Ні в якому разі прямі сонячні промені заборонено, підвішувати заборонено.
Угу. Угу.
Єдине, що ми ще можемо рушничком його кинути і трошки-трошки його.
Угу.